Жінка запропонувала мені грошові кошти за непритягнення її до відповідальності за те, що вона змушує свою літні матір жебракувати. Я звернувся до управління внутрішньої безпеки національної поліції з приводу того, що мені запропоновано було хабар. Громадянку було затримано під час передачі коштів. затримання в порядку статті 208 за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частини 1 статті 149 та частини 1 статті 369 Кримінального кодексу України. В Одесі поліцейські затримали жінку, яка змушувала жабракувати літню матір і намагалася підкупити поліцейську. 58-річна жителька Одеси експлуатувала 89-річну матір, користуючись її похилим віком. Жінка вивозила її в місто, в багатолюдні місця і змушувала займатися жбракуванням. Аби пенсіонерка викликала у людей почуття жалю, донька придбала для неї інвалідний візок. Злоумисниця контролювала процес жебракування та кількість отриманих коштів, які відбирала у старенької і використовувала для фінансування витрат пов'язаних зі своєю протиправною діяльністю та на власні потреби. Аби дільничний офіцер поліції заплющив очі на протиправну діяльність 58-річної жінки, остання запропонувала йому 15 тисяч гривень неправомірної вигоди. Поліцейський про таку пропозицію повідомив до управління внутрішньої безпеки. В подальшому слідчими слідчого управління спільно з оперативниками управління міграційної поліції та Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки було проведено комплекс слідчо-оперативних заходів, в ході яких протиправні дії правопорушності були задокументовані, а її затримано після передачі грошей поліцейських. Наразі фігуранці повідомлено про підозру в переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації, з використанням матеріальної та іншої залежності, потерпілої її уразливого стану. А також в наданні службовій особі неправомірної вигоди за вчинення нею будь-яких дій з використанням наданого службового становища. Ці злочини кваліфікуються за частиною першої статті 149 та частиною першої статті 369 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за них позбавлення волі на строк до 8 років. Досудове розслідування триває.